Вийшли на вулицю погулять, дивіться, яку ми красуню зустріли. Білочка на гілочці сидить. Сонечко, дивись. Дивись, сидить і дивиться на нас. Ой, ой. Жаль, сонечко заховалося, не так видно її. Ага, заховалась за дерево. А. Полізла. Давно ми не зустрічали. Побігла з дерева на дерево. У нас тут таке місце наше, ніби заповідник. І білочки стрибають, і снігурі були, і синичок тут дуже багато бачу. А до нас щось не хочуть летіти. Тому що раніше годували майже в кожному дворі, чіпляли годівнички, все. А зараз рідко де зустрінеш, що хтось годує птахів. Да і зима, ви бачите, снігу нема, морозу немає, їм вдосталь позбирати щось мимо дворів. Хоча тут дуже багато було білочок, а це щось одну зустріли і давно не бачила, а це, бачите, появилося. Що ж воно тут хащі ж, бачите, що робиться. Озеро заросло вербами, і там вони десь, мабуть, і сидять. І тут те ж саме ось зарослі. Скоро й вовки заведуться, не тільки білки да снігурі. Ну, бачите, вийшли погуляти і зустріли білку, стрибала. А снігурів щось нема, то раз замітили на цьому місці і все. Зранку таке сонечко було, поки зібралися, то вже хмари все закрили. Не видно, ні сонечка, нічого. На вишні, бачу, сидить синичка, он співає. О, полетіла, а дві. Он літають туди-сюди, не знаю, видно, не видно, видно. Погано, звісно, бо на вулиці сіро. Он дивіться, із вишні на вишню. А сало, мабуть, не бачать, бо не хочуть летіти вони щось до мене туди до вікна. Ну, якщо вони вже приближаються, то я думаю, скоро будуть вже й там. О, ще одна ось прилетіла.
Ага, полетіла в двір. О, бачу. Ну, звідси, звісно, не видно, але бачу я, що вони вже біля кормушок ще й чимало як. Будем надіятися, коли буду на кухні, то їх зна... зазніму. А, а, прилетіла на вишню, щось дзьобнула і утікла. О, це вже радує. Уже побачила якась одна із них. Головне, щоб одна хоч туди прилетіла, щоб замітила, а тоді вони будуть туди всі злітатися. Будуть тоді битися за те сало. Сіро на вулиці, так сирувато, але не холодно. Тож ми гуляємо. А, Мурзик щось кашляє. Пасем курей своїх. Прийшли до сусідів ось під двір. На вулиці ніби весна, тепло, гарно. Трохи сирость є, ну нічого. Пасуться, пасуться гарно так. Попереходили через дорогу, треба зебру намалювати на асфальті. Привели хлопці своїх дівок. Давай, твоя черга, співай. От молодець. Давай співай, чи вже десь ще співає. От красавець. Тепер можеш пастись, да? Перегукнулися по вулиці. В кого як справи. Той молодий біля нього ще не співа, навірно. Ще малий. Червоний вже співає.
Черниш біжить. Мурзик з нами гуляє, а цей чорний добавився, да? Киць, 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 киць. Ой, скільки листя гребти нам треба навесні буде, ого. Тут куча. І ось. Під двором і в дворі. Ну нічого, воно трохи перетрухне за зиму. Менше буде гребтись. Прилетіла, прилетіла одна синичка. Сала не хоче. О, втекла. В кормушку щось залетіла, зернинку взяла і хода. Стриба по дереву. О, не показала. Вже б'ються горобці. Всім привіт! Ну що, Новий рік почався і як почався? Наш Новий рік почався із вітрянки. Похворіли діти, думала, мене, ну не минуло. Перед Новим роком захворів племянник, приїхав на канікули в школі, підхватив вітрянку, він не хворів ще. Ну, звісно, і наші не хворіли.
Так що у нас вітрянка. Діти ходять зелені, наче жабенята. А вітрянкою я не знаю, чи я в дитинстві хворіла, чи не хворіла, я ніколи не бачила, яка та вітрянка. А він до нас приїхав на канікули. Температура, температура. Тоді як сипануло, то за голову взялася, за нього да до лікаря. Коли сказали вітрянка. двадцять один день сказали карантину, нікуди не ходити. <laughs> Постільний режим, казала Маша. Бідне дитя теж мучилося, тому що обсипало так з ніг до голови. Але одна радість, що йому лікар приписав якась там пудра від висипу, щоб хоч не зеленкою, каже, він дорослий, то краще йому хай буде ця пудра. То мазала йому двічі на день. Ходив білий, наче <laughs> такий смішний, ну нічого. І благополучно, я думала, що все минеться, благополучно на одинадцятий день сипануло наших двох. То зараз так собі діти бідні чухаються. Температура, ну нічого, лікуємося, сидимо вдома. Але одне погане, що сказали, на двір не можна виходити, поки прищі не посходять, тому що, щоб не застудити на вулиці, така ж погода, це ж не літо, що вийшов, дай собі гуляєш хоча б на вулиці, у дворі, а так, сказав врач, краще просидіти вдома. Тож у нас карантин продовжується. Не двадцять один день, а вже буде більше. Ярослав не піде на уроки у школу, тому що вже в нього починається з понеділка школа. У них на тиждень раніше почалися канікули. У нього ще карантин не закінчився, то буде вдома. Бідна дитина просиділа, вона каже, хрещена, я так чекав цих канікул, що ж в них осінніх не було. Відмінили, щоб більше зимових було. Каже, я так чекав цих канікул, щоб піти з друзями десь погуляти. Ну, а провів у мене вдома. На кроваті з, Ярос... з Артемом гуляли, в телефон, телевізор дивилися. Ну, тепер. А тепер у наших такі самі канікули. Те ж саме. Ну, у Артема ще тиждень впереді канікул. Це в нього другий тиждень закінчується, ще третій буде, а потім школа. Але знову в школу він не піде, тому що карантин у нього ж буде довший. А там не знаю. Я просто в очікуванні, хто наступний, чи, можливо, вже ніхто. Дай Боже, щоб ніхто.
М, Тому що я не знаю, чи я не знаю, чи я хворіла. Мамка каже, хворіли ми в дитинстві, але ж говорять, що буває такий випадок, що і по другому разу. Що, що, сонечко? Що? Ялиночку мама включила. Тож у нас... Що? Тож у нас дві тисячі двадцять п'ятий рік прийшов із вітрянкою. Звісно, діти мучаються, чухаються, воно зудить. І ліки приписали, і лікуємося, але воно зудить. Особливо вночі, так це просто. Вдень ще то загуляються, то нічого, а що? Вдень хоч загуляються, то нічого, а вночі чухаються просто. Не можуть бідні вони спати. І ліки даємо, і не знаю. Ще тільки перші дні як сипле їх. В Артема там на підошві ще повискакувала, де каже, мама, я ступнуть не можу. То я поставила суп, зараз зварю супу, бо там і в горлі насипало, що не можуть діти нічого їсти, каже Артем, ковтать не можна, болить страшне, ми заприскуємо і горло. Ну, лікування нам приписали, сидимо вдома, лікуємося. Супу ще зварю, а там ще і з Різдва нас позалишалося, ми пекли м'яско, почеревину, ковбасу, ще є що їсти, холодець варили, хай доїдають дорослі, а ну і суп, звісно, <laughs> зварю не на малесеньку, не, на, не тільки для дітей, для всіх приготую супу, щоб хоча б рідкого посьорбали діти, бо що ж, як ковтнуть нічого не можуть, то погано їдять, бо я ж кажу, воно і в горлі, і скрізь болить, і в голові. Ну, хто хворів цією вітрянкою, то знає. Так що такі в нас справи. Сидимо вдома. Тим, що на вулиці так сонечко сьогодні. Хотілося б і дітей вивезти, але не підемо, бо куди. Щоб не застудити, тому що вони тільки сиплять, щоб хоча б не позалишалися шрами. То нашим приписали зеленку, то ходять, наче зелені жабенята. Таке то. Такі в нас справи. М. Да. І Ярослав, я ж кажу, прийшов, я ж не бачила ніколи. І мамка каже, теж вік прожила і не бачила, що таке вітрянка. А в нього три дні температура, температура. М. Якраз на двадцять п'яте грудня в нього температура. Ксюха в нас ото була, ми, ну, з двадцять четвертого. Вони приїхали до нас двадцять четвертого, то Да, двадцять четвертого вони були, і двадцять п'ятого у нього почалась температура, температура. М. Ну, тоді ж Ксюха поїхала, бо на роботу поїхала. А він у нас остався, бо вже ж як захворів, то. А тоді всипануло, і так гарно сипануло. Мамка, ой, що це таке? Кажу, не знаю, але вже в мене підозра, що три дні так температура стабільно в нього була, а тоді сип, і сип така дуже багато, там насипало все лице, голова, руки, туловище, все. На ногах не дуже в нього було, а от живіт, спина, лице – це просто жах. Я ж за нього і до лікаря. Добре, що в суботу дежурний був лікар, я позвонила зразу до сімейного, скинула фотографії, ну, сказала, що треба дивитися, тому що по фотографіях не видно, що воно там. Схоже на вітрянку, але невідомо. Ми в суботу то поїхали до лікаря, коли ж підтвердили нам вітрянку. Сказала, що можуть діти захворіти, а можуть і ні. Але, каже, такі випадки, що на, іменно на двадцять перший день починається когось іншого вітрянка. Ну, у нас з того дня, як нам підтвердив лікар, то, виходить, одинадцятий день. На одинадцятий день поболіли в один день і Софія, і Артем. Температура і пішла сип. Так що такий у нас січень так розпочався. Ялинки ми ще не розбирали. Стоять, чекають снігу. Зими ще такої не було, снігу не було, морозу не було, то хай постоять. Можливо, ж сніг випаде. Так що будемо надіятися, що на дорослих це не перейде. Так що такі в нас справи. Варю суп і все. Більш нічого варити не буду, тому що є що. М'ясо, холодець хай доїдають. Зараз відкриваю вікна, хай провітриться скрізь у хаті, в кухні відкрила. Хай трохи побігає свіже повітря, бо діти на вулицю не йдуть, то так що канікули пройдуть удачно. Тим, що осінніх не було, да, синуль? Тим, що осінніх не було, діти ждали зимових, що три неділі будуть гулять, коли нашим не повезло. Не Ярославу, не Артему. Софії то таке, школи ще немає. І в школу йти нам, да, Артем, ну у нас до кінця січня, виходить, буде інкубаційний період, то ми підемо, якщо все буде добре, то аж в кінці січня Артем піде до школи, якщо не продовжиться ні в кого іншого інкубаційний період. Так що всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба.
Поставила картоплю, готую зажарку, цибулька смажиться, моркву вже накришила, чесничок наготовила, відкрила вікно, дивитись на птахів, ну щось там горобці одні літають. Ой, злазь. А я вирішила зварити супу. Не знаю, якого ще не думала. Ну, зажарку роблю, так, мабуть, більш за все зроблю гречаний. Тому що я стараюся суп як варить, то не пережарювати, а так. А це пережарю, так тоді жовтіший буде, бо як гречаний звариш, то він буде чорний. Картошка ще не закипіла. Тільки накришила, поставила, хай вариться. Ялиночка в мене ще стоїть на столі, і велика ще стоїть, ще нічого не розбирали новорічного. Суп уже готовий, зараз додам зелені і вимикаю. Гречаний зварила. Все, суп готовий. Поки сипнула ложечку окропу у цей у суп, моя дитина вже весь пакет додолу висипала. Зараз помию пакет, вже підмила, да? Доць, от шкоду зробила мамі. І секунда, схватила тільки хвать, і все. І пакетик в мене пустий. Добре, що багато нам мороженого є.